За підтримки уряду Японії і програми ПРООН у Дружківці було проведено ремонтні роботи у Східному центрі професійної реабілітації інвалідів. Гроші були витрачені також ще й на придбання спеціального обладнання для людей з обмеженими можливостями.
На цей зал ми витратили порівняно невелику суму, але ми вважаємо, що вона дасть один з найбільших ефектів. Це порядку трьохсот сорока тисяч гривень і частково була закупівля невеликого обладнання.
Цю будівлю місцева влада Дружківки обрала не випадково. Зручне розташування допоможе людям з обмеженими можливостями стати більш активними, у тому числі і переселенцям.
На сегодня мы выделяем средства, содержим его из городского бюджета. Поэтому, конечно, он не областного уровня. Мы в первую очередь ориентируемся на местное население, на нашу громаду. Но учитывая, что у нас на сегодня более шестисот человек уже инвалидов-переселенцев, мы, конечно же, будем эти услуги предлагать и им, поскольку на сегодня они условно наша громада.
Сьогодні у Східному центрі професійної реабілітації інвалідів працюють двадцять осіб. І щодня приходять сотні людей, що потребують особливої уваги. Відтепер їм тут допомагатимуть ще й фізичною реабілітацією.
Сейчас вот будем еще и физическую реабилитацию оказывать. У нас была она, но, но не на таком уровне. Теперь мы вышли на более высокий уровень и можем дать более э, широкую реабилитацию инвалидам.
В цьому залі було також обладнано санітарну кімнату, де вже доступ до того ж туалету є і для людей-візочників, що раніше не було можливості таким людям тут перебувати і займатися реабілітаційними вправами.
Загалом на Донеччині до проєкту ПРООН включено дев'ятнадцять об'єктів як соціальної, так і комунальної інфраструктури. А у Дружківці ще й сподіваються на подальшу співпрацю з грантодавцями. Наталя Поколенко, Андрій Резніков. До ТеБе.